Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Car Dealer Simulator. В даній грі нам потрібно буде викупати автомобілі і продавати уже по цінам, які диктуємо ми. Отже, давайте подивимося, що нас тут чекає. Погнали!
Little Sam here. Are you already there?
Так, народ.
Because, you, you see, I'm a bit late for the company. I was stopped by some duties. Uh, but don't worry. I have a task for you to start with. And by the time you get settled, I'll be there.
Так, у нас тут уже від Little Sam задача.
First, we have a fresh car to pick up from one of my, uh, <laughs> contractors. You don't have to worry about money. Everything is already settled. You're supposed to take the trailer and bring the car to the garage.
Так, яка...
Well, come on.
Да йолки-палки.
There's no time to wait.
Ніяк не дасть мені сказати слово. Так, як бачимо, це в нас якась наша парковка, наскільки я розумію. Тут ми будемо виставляти наші автомобілі. Тут стоїть доволі таки непоганий варіант, але він уже, я так підозрюю, повністю згнив. Та й, в принципі, і не на ходу. Що тут ще в нас є? Тут в нас є автомийка, купа сміття і, в принципі, наш гараж, де ми будемо з вами, я так думаю, працювати. Ну і є в нас евакуатор. Так, використовуйте В А С Д для керування, натисніть R, щоб вимкнути радіо, щоб вимкнути меню і зайти в меню радіо. Так, G P S, окей. Так, встановити навігацію. Де наша навігація? Давайте зайдемо на карту і подивимося. Мета завдання, магазини, заправки, дорожній бар'єр. Поки що, як бачимо... О, все. Ми... О, а куди ми заїхали з вами? Так, у нас є з вами мета, п'ятсот сімдесят метрів до неї, до речі, і мені ще цікаво, чи щось тут буде за те, що ми там вріжемося в автомобіль. У нас сьогодні понеділок на вулиці. Куди поліз? Куди поліз? Подивіться на нього, який безстидний. На червоний проїхав то. Так, десь нам сюди, я так підозрюю. До речі, що саме цікаво, що в грі не можна змінити я-, е, налаштування графіки, але при цьому є українська мова. <laughs> Тобто нам дали українську мову, але забрали можливість встановлювати графіку, яку б ми з вами хотіли. Так, і це в нас що? Це наш автомобіль, який нам потрібно з вами евакуювати. Дивіться, яка тут красива така графіка, як тут це добре виглядає, але насправді воно якось мені трішечки не те. Натисніть Tab, щоб увійти в режим паркування. Припаркуйте автомобіль так, щоб вон, зона паркування під, перебувала під передніми колесами автомобіля, що буксирується. Так, далі беремо лебідку, підчіпляємо її і А, дивіться, тут ще в нас пульт знаходиться. Нам ще потрібно за допомогою... А, дивіться, ця штука викатується. Все, зрозуміло. Питань наче немає. Так, заходимо в режим паркування, і тепер нам потрібно, щоб було так, щоб колеса переднього автомобіля були в зоні паркування. Так, ой, стоп, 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 стоп. Ще спробую вгадати тут. Так, все. Виходимо звідси. Де наша лебідка? Лебідка є. Зачепили. Так, десь тут пульт був. Е, висування трапів на клавішу X є. Трапи в нас висунуті. І за допомогою клавіші Z ми затягуємо автомобіль уже на евакуатор. Так, складемо пульт на місце і поїхали з вами.
Uh, kid, I almost forgot that I have another business for you. We have an appointment with a customer for today for one of our cars. The car is pitch perfect. In truth, everything is fine. But it has a small defect with the exhaust. Nothing big. A minor leak. But, as luck would have it, we ran out of sealing tape. Fortunately, you'll be passing near the store, so I figured you'd get it done. I'll send you a few pennies on your MobiCash. Come back soon and we'll see each other outside the company.
Так, як бачимо, нам, нам ще насипали задач, нам ще потрібно зганяти з вами в магазин. Так, ну давайте спочатку, що нам потрібно зробити. Доставити машину у фірму і припаркуйте у відведеному місці. Де тут у нас це відведене місце? Можна подивитися, будь ласка. Так, відведене місце, напевно, що знаходиться десь, десь тут. Десь тут я підозрюю. Так. А, напевно, що відведене місце це, це мається на увазі парковка. Так, давайте трішечки здамо вперед. Оп, стоп. Все, виходимо з автомобіля. Так, беремо пульт. Виставляємо. Оп. Я, до речі, не розумію, як <laughs> працює режим витягування. Так, заховаємо це діло на місце. Так, якщо ми випускаємо пульт із рук, то він, в принципі, залишається. Він, в принципі, залишається на місці, де його можна буде потім легко взяти. Ну і з фізикою тут трішечки <laughs> явні проблемки через те, що автомобілі вони ведуть себе як м'ячики, які стикаються з якоюсь перешкодою. Так, давайте зганяємо зараз хутенько з вами за цією стрічкою ущільнювальною. Придба. Що це я врізався? Що тебе відкинуло?
Так, де в нас тут? Да, бля. <laughs> Мене легковушка просто-напросто відкинула від, <laughs> від себе, як м'ячика гребаного. Так, десь тут має бути стрічка. Нам від-, відправили аж цілих тридцять п'ять баксів для того, щоб придбати цю стрічку. Давайте візьмемо. Так. Оп, перегляд продуктів. Малий великий запобіжник, стрічка для ремонту вип-, вихлопної системи. Купити зараз. Мета досягнута. Все, і тепер нам потрібно відправлятися уже... О, бля. <laughs> Як ви, прямо як в матриці відпригуєте. Тепер нам дали можливість покермувати на даному апараті. Ми, в принципі, його можемо зараз загнати на ремонт.
Yeah, kid, I tell you, the life of a boss is not so easy at all. I have to get a few more things done urgently, but since you went smoothly, why don't you take care of that exhaust yourself? It's easy. Find the leaks and just seal them with the tape. Is this standard procedure? Ha! Sure it is. Such an exhaust will serve for years to come. I have to go. I'll get back to you.
Так, нам дали вже ще купу зада-, завдань. Так, на ремонтному майданчику. Потім, щоб знайти витік, утримуйте ліву клавішу мишки і переміщайте курсор уздовж вихлопної труби. Як тільки виявите витоку, натисніть на них за допомогою ел ка ем, щоб приклеїти стрічку. Так, ремонт. Давайте, погнали ремонтувати. У нас тут вихлоп. І де нам потрібно його тут заднє ліве колесо. Це зад. Я думав, це пер. <laughs> Це я думав, це перед. А, дивіться, мотор. Реально тут такі. Е, а як мені о-, обертати камеру? Ага, все. Як бачимо, ми можемо тут так от е, повертіти, покрутити, але, якщо чесно, я не бачу звідки. А, потрібно, напевно, що за... А, дивіться, все, все ясно. Нам потрібна була просто фарба для того, щоб познаходити ці всі витоки. Так, два ми знайшли з вами. Погнали далі. Так, може ще десь тут, може ще якось ось так потрібно його провернути. Так, щеплення, щеплення нам не цікаве поки що. Так, добре, дивіться, ми тут зробили. Тут ми також зробили. Ще зверху, напевно, що потрібно перевірити, чи нічого немає. Так, блядь, як, як, як же ж складно ремонтувати ці автомобілі.
Так. Е, є. А як тепер? Ага. Все, ми знайшли два. І два ми, в принципі, з вами е, заклеїли. Так. Та що ж ти дзвониш мені?
Well, splendid. A little more, and you will earn your first day's pay. <laughs> I'm already on my way, but maybe in the meantime, you could take a couple of photos of this wagon from the trailer. It's important. Remember that on these photos will depend how quickly we will be able to find a deer for this wreck. I mean, customer for this god. And one more thing. The previous owner said that the car he is handing over is washed. I hope he kept his word. Otherwise, you have to deal with it. Photos of a dirty car will not be of much use.
Так, він нам сказав, що брудний автомобіль потрібно помити, але тут, дивлюся, в нас взагалі відрізняється те, що там на, на картинці мийка, і та, що в нас зараз знаходиться. Зараз ми з вами її запінимо і вимиємо цей, цей автомобіль. І його ніхто навіть не, вз... не, не дізнається, що він тут був. Так. Так, це що в нас? Це вода чи не вода? Так, це... Воно не змиває. Це точно вода? <laughs> Може воно не тут десь? Може воно вода знаходиться десь тут? Вон тут якийсь взагалі брандспойт. Так, ось, ну показує, що сюди, в принципі, а де тут вода? Та це має бути вода, полюбе. Полюбе це має бути вода. Але ми з нього і напінювали, в принципі, так що не факт, що це вода. А може тут потрібно щось замінити і вставити інший шланг, чи що? Ну, потрібно пошукати це все діло. Ну, якщо чесно, мені здається, що вона виглядала гарніше, коли була не помита. Подивіться, вона повністю вся ржава. Так, а тепер нам потрібно припаркувати даний апарат і виставити, напевно, що його на продаж, щоб подивитися, чи зможемо ми все-таки за нього щось заробити, чи ні. Ну, в принципі, по мотору нюансів немає. Дивлюсь, він там, ну, <laughs> працює плавненько. Так, давайте припаркуємо його. Тут потрібно пофотографувати автомобіль ще по... Так, окей, добре, зараз ми його по- пофотографуємо. Так, заходимо в Т, камера. А, дивіться, тут потрібно зробити так, щоб було... Як тут? Оп, є, фото. Фото.
Фото. Ну і давайте ще з цього боку, так чисто, щоб все було видно. Все просто-напросто. Так.
Well, kid, I didn't know you were so artistic. <laughs> Don't worry about putting up an offer. I have your photos and I'll finish it. After all, it can't be that you're harping on your own here. <laughs> I'll take care of the sale of this wagon, and you're off for today. Get some rest, because you have a lot of work ahead of you tomorrow, and I won't have as much time for you as I did today.
Так, все, ми з вами відпочили і на-, наступає новий день. Якщо чесно, цей Little Sam мене вже трішечки під, підзадовбав.
Hi, kid. My business is a bit of a slump, but I know you can handle it without me. Today, I'd like you to find a profitable sale offer on your own. Buy a car, prepare it, put an ad, and sell it. I'm sending you some money on MobiCash. Just don't spend it all on beers. I'll get back to you this afternoon and see how you did.
Так, нам зараз мають відправити гроші. А, нам відправили вже гроші. Нам відправили дванадцять тисяч. Так, десь тут має бути комп'ютер. Заходимо. Так, онлайн аукціон автомобілів. Так, автомагазин, оновлення. Давайте подивимося, що в нас автомийка. Рівень один, рівень два. А, не, рівень два. Рівень репутації не менше двох. Окей. Так, пошта, в принципі, пошта нам не потрібна поки що. Новітні автомобілі. Як бачимо, Phantom Thunder тут знаходиться за двадцять шість вісімсот, Cargo Vice пі три шістдесят п'ять тисяч шістсот і Offride Boulder тридцять сім тисяч. Останній шанс тридцять дев'ять тисяч, тридцять шість тисяч. А можна, будь ласка, щось мені по моїй ціні? Ціна. Ну, давайте до... виставимо ціну до, до десяти. Пошук. вісім дев'ятсот. <laughs> вісім дев'ятсот. Залишилось запланувати зустріч. Заплановано. Давайте ще подивимося на щось. Які тут ще є автомобілі. Так, ціна до дванадцяти. Давайте спробуємо до дванадцяти подивитися, що тут є одинадцять сімсот. Пошук. Результати пошуку відсутні. Ну, в принципі, логічно було, що нам дадуть тільки одну, один автомобіль. Так, він, до речі, тут поруч, так що ми відразу сідаємо в нашу вантажівочку і женемося для того, щоб забрати даний апарат. Я підозрюю, що навіть тут і торгуватися можна. Можна, я так думаю. Але чи це насправді так, я не впевнений. Десь тут вона має бути. А, ось. Дивіться, ось наша зустріч зараз. Тут.
Оп. Ми тако заїжджаємо, включаємо режим парковки, щоб відразу можна було забрати даний апарат, бо іншого варіанту <laughs> реально просто-напросто немає. Перекриємо всім дорогу. Так, у вас є три способи знизити ціну на автомобіль. Введіть суму, кількість спроб, що залишалася, видно у правому нижньому кутку вікна переговорів. ен пі сі відгукнеться на ваші пропозиції. Постарайтеся наблизитися до його очікувань, щоб не втратити можливість. В останній спробі ви можете отримати додатковий шанс, запропонувавши подарунок. Привіт, я вказав в оголошенні ціна вісім дев'ятсот. Давайте, зустрічна пропозиція, давайте спробуємо за вісім п'ятсот. Enter. Е, вісім шістсот. Е, звучить нерозумно. Ми мож-, зможемо довод-, домовитися на вісім шістсот. А якщо ми вісім тисяч, ну, сорок баксів скинемо. Скинемо, не скинемо, я навіть не знаю. Е, так, добре, а якщо до вісім шістсот сімдесят чотири. Все, в мене, в принципі, не було шансів. Не було в мене більше шансу. Так, ну все. Висуваємо трапи, беремо лебідку, буксируємо автомобіль і веземо його. Так, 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 стоп. А ну відкрийся. Так, і затягуємо автомобіль. Забираємо це коритце, я навіть не знаю, якщо чесно. <laughs> Я, я боюся уявити просто-напросто, що з тим автомобілем не так. Але за вісім тисяч, ви вдумайтеся, просто-напросто вісім тисяч за ось таке от коритце. Я в-, не впевнений, що, звісно, десь там в США такі ціни на автомобілі за вісім тисяч, я там думаю, що можна взяти непоганий такий апарат. Я, звісно, там не був, але я більш ніж впевнений. Так, беремо, висуваємо трапи і все. І зганяємо автомобіль звідси. Так. З-, вставляємо лебідку на місце. Так, і що нам тут потрібно? Удосконалити свою автомийку. А, та потім вдосконалю поки що. Так, давайте подивимося, що нам тут можна. Ремонт. Давайте подивимося, що в нас тут є по ремонту. Е, так, заднє недоступно в пролозі. В смислі, недоступно в пролозі. Е, недоступно в пролозі, право недоступно в пролозі. Вихлопна система. Вихлопна система в нас наче ціла, дивіться. Так, ну да, немає поки що ніяких, ніяких натяків на те, що вона десь була. А, ні, дивіться, є.
Є натяк на те, що вона пробита. Є натяк на те, що вона пробита. Так, ну і поки що на цьому більше нічого і немає. Нічого не було замічено. Так, все. Потрібно звідси вийти. А, вийшов в меню випадково. Так, і тепер заганяємо автомобіль уже на мийку. Так, підготуйте машину до продажу. Ще потрібно взяти і встановити. Ще потрібно вдосконалювати автомийку. Для чого її зараз вдосконалювати, як в нас і так немає баблішка для того, щоб торгувати автомобілями. Так, зрозуміло. Оновлення, автомийка до рівня два, оновити. А, воно безкоштовне, це все залежить чисто від репутації моєї. А, ось дивіться, реально автомийка стала така, як і в принципі наша. Це в нас що? Це в нас піна. Ми з вами зараз запінимо автомобіль, миємо його і виставляємо на продаж. Так, виявляється, це не настільки швидкий процес. Тут ще потрібно було... Так, де фінішній наж... фінішну шпаклівку. Стираємо лишнє все. Ми з вами прибирали сліди ржавчини. Для того потрібно було її відтерти. Я трішечки затер, звісно, машину спочатку, потім уже затер все те, що потрібно. Ну, якщо чесно, трішки незручна зона, бо вона йде як, як коло таке, воно автоматично стирає, навіть якщо ти там не проводиш. В нього є певний якийсь радіус. Так, підфарбуй визначені елементи. Так, я навіть не пам'ятаю, де я фарбував, де я шпаклював це все діло. Так що потрібно буде обережненько тут це все організувати. Так. Оп, зараз ми його зафарбовуємо. Це все дільце. Так, тут є, тут є, тут є. Тут у нас також є. Тепер погнали сюди. Так, тепер цей бік ми з вами заш-, зафарбовуємо. І зараз наш автомобіль перетворюється прямо як конфетка. Відвести від-, відремонтований автомобіль. Так, а куди нам тебе покласти? Все. Все, подивіться, просто-напросто намита, наполірована. Вся така. На заправку. А для чого вести її на заправку? Ми ж її зараз продавати з вами будемо. <laughs> Щось це нелогічно трішечки. Отак от. Тихо, тихо. Куди погнав? Такс. Підніміть пістолет. Ага, зрозуміло. Тут ще потрібно пістолет самому вставляти. Так, беремо пістолет, вставляємо. Я, до речі, вгадав, де тут паливний бак. Так, і як тут правильно? Е, ну.
А, все. Напевно, що. Ну, думаю, півбака буде достатньо. Я так думаю. Так, заправили автомобіль. І тепер куди його? Відвести машину до... А, заправити машину до повного бака. Нічого собі перекупи в С Ш А тут живуть. Автомобіль до повного бака заправляють. Я в шоці. Так, де там наша система? Ніпель. Так. шістдесят дев'ять баксів ми заплатили за це все діло. Так, зачиняємо. І полетіли з вами куди? Полетіли з вами, напевно, що на стоянку нашу. Зараз спробуємо. Та, звали з дороги, тут маселкар їде. Я, до речі, не розумію по... О, бля. До речі, не розумію по цьому от ділу. Щось тут не, не так з мотором. Я більш ніж впевнений, що тут щось не так з мотором, бо він дуже дивно <laughs> захоплено точок. А, тут ще потрібно, блядь, тут ще потрібно все пофотографувати. Де там у нас? Телефон. Так. Е, раз фото. Два фото. Три фото. В принципі, цього достатньо. Так, захоплено точок, сім із семи. Розмістити оголошення. Давайте зараз підемо, подивимося, як тут працює режим розмістити оголошення. Так, с-, е, оновлення, автомагазин, е, домашня сторінка. Е, П П П П П, ваші оголошення. Додати нове оголошення. Вибрати. Так, у нас один автомобіль, в принципі, дивіться, <laughs> прикол, ми можемо реально додавати м, задовільний технічний стан, візуальний стан відмінне. Так, початкова ринкова вартість. Давайте поставимо його за дев'ять двісті. Ринкова вартість вісім вісімсот, дев'ять двісті. Так, все. І виходимо звідси. Так, домовся і продай машину. Привіт, мене зацікавила ваша пропозиція, я надсилаю вам своє місце розташування. Добрий день. Е, ти що? Привіт, мене зацікавила ваша <laughs> пропозиція дев'ять двісті, я би хотів заплатити п'ять п'ятсот. дев'ять двісті. п'ять п'ятсот сімдесят. Ти що, здуріла, жінко? Е, а як мені... А чого я не можу тут змінити? На жаль, здається, трохи завищеною. Я не можу погодитись на п'ять сімсот п'ятдесят. Відхилити.
<laughs> Та відстань ви. Достав автомобіль. Привіт, мене зацікавила пропозиція. Давайте зустрінемо своє місце розташування. Так, припаркуйтесь. А, потрібно ще автомобілем приїхати. Нічого собі. Так, ну звісно, тітка така. Цікава, цікава була. Каже, п'ять п'ятсот, а виставлена ціна дев'ять двісті. Вона каже, давайте за п'ять п'ятсот. Я готова вас її забрати. Здуріла чи що? дев'ять двісті, вісім двісті. Давай дев'ять сто. Готовий скинути. вісім триста. Моя пропозиція. Е... А чого я не можу? Вибачте, але я не можу погодитися з дев'яносто один. дев'ять сто. Я так і не зрозумів. Що? <laughs> Що тут відбувається? Для чого мені ще ближче паркуватися? Тут він і так, він і так уже в, в, зблизька. Блядь, ну з процесом торгівлі, звісно, тут дев'ять двісті. дев'ять. вісім чотириста. Так, давайте тоді. Я не можу. Моя маш... машина моя за дев'ять баксів. За дев'ять баксів ти можеш піти і наїстися. Вісім дев'ятсот хочу. Привіт, мене зацікавило. <laughs> Ні, ну з процесом торгівлі, якщо чесно, тут лютий треш. Тут не дуже зрозуміло то, що вони хочуть. Так, давайте. дев'ять двісті, вісім сто. Я готовий за вісім дев'ятсот вам її віддати. вісім вісімсот. дев'яносто два. Давай за... Та ні, вісім дев'ятсот. Ну, добре.
I knew young that you were up to it. I hope you're happy with the amount you've
Так, тут мені пише, що ви завершили пролог. Дякуємо за час. Більше моделей. Це лише, <laughs> це лише початок, повна версія гри при, принесе ще більше емоцій і сюрпризів. Ось що на вас ще. Ех, шкода, шкода. І все. На цьому ми більше нічого. Це, це пролог. Це просто пролог. Ми його з вами пройшли, в принципі, вона доволі таки цікава. Ось тільки система продажів тут доволі таки дивна, і я, якщо чесно, не дуже її зрозумів до кінця. Ну, а на цьому поки що в мене все. Я вам дуже вдячний за перегляд. Всім гарного дня, всім пока.